Вітаю! Мене звати Тетяна Козарчук, я психотерапевтиня, експертка з грошового мислення, авторка та ведуча трансформаційних проєктів для жінок. І сьогодні ми з вами поговоримо про неймовірну соромну тему про борги та кредити. Чому люди туди входять і як головне звідти вийти. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі не підписались. Обов'язково ставте вподобайки і напишіть в коментарях, чи ви схильні до кредитів та боргів, і головне, чи вам допомагає той контент, який я для вас роблю. Погнали! Для початку розберемось з таким міфом про те, що в борги влазять лише бідні люди, да, або неплатоспроможні. Неправда, це не так, тому що навіть серед дуже багатих і відомих людей неймовірна кількість боржників, да, і тих людей, які просто не вміють заощаджувати і розпоряджатися коштами. Наприклад, Стів Джобс, Уолт Дісней, Джорджіо Армані, Кім Кардаш'ян, Арнольд Шварценеггер. Та, тобто всі ці люди в певний період свого часу витрачали значно більше, ніж заробляли, і поступово-поступово влазили в борги. Також у них були якісь невдалі інвестиції, вони не розуміли, куди правильно інвестувати. Да? Тобто робили ряд помилок, і це приводило їх в дуже складні життєві обставини. Тому, якщо у вас на даний момент є борги чи кредити, будь ласка, не картайте себе. Тут головне бути без почуття провини, стати в дорослу позицію і прийняти рішення виходити з своєї боргової ями і йти в краще майбутнє. Я сподіваюся, що сьогоднішнє відео вам все розкладе по поличкам і допоможе вийти на інший, більш якісний рівень життя. Тому що, власне, в цьому і є моя мета. Мені дуже хочеться, щоб українці розквітли як нація, да, стали багатою, заможною нацією, да, принаймні більшість з нас увійшли в середній клас. А це сильно залежить від психології і від ментальних установок та програм. І нам неймовірно важливо про це поговорити і це опрацьовувати. Якщо ви, до речі, готові, приходьте в психотерапію, будемо з вами працювати на ці теми. А поки що перша причина.
Однією з перших причин, чому в дорослому віці я можу залазити в борги, це дитячий дефіцит. Якщо я була в постійній нестачі в дитинстві, мені було мало і не вистачало, наприклад, у батьків купити мені якісь певні іграшки, гарний одяг, в дорослому віці я можу прагнути до життя, якого в мене ніколи не було. І воно може, знаєте, так трішечки виглядати фантазійно. Тут я візьму кредитку, відкрию її, накуплю собі одягу, і мені стане легше. Да? Тобто я починаю закривати цей дефіцит. У мене в дитинстві і так нічого не було. Чого мені відмовляти собі вже в дорослому віці? Я не хочу, я не буду. Я куплю собі м- цей костюм, я схожу в цей ресторан. Зрештою, я так хочу. Да? І поступово-поступово ці борги починають накопичуватись, да, допоки я не зупинюсь, не скажу стоп і не увійду в дорослу позицію, що на даний момент мої можливості, наприклад, там тридцять тисяч гривень на місяць, та, я заробляю, і мені потрібно вписуватись в цей бюджет. Да? Тобто тут прийняте рішення, я більше так не роблю, да? Я більше не живу в дитинстві. Дитинство не керує мною. Да? Ну, але, звісно, це така має бути глибока психологічна робота, проте і прийняте рішення – це вже п'ятдесят відсотків успіху. Друга причина – це емоційна втома. Я думаю, що вам дуже знайоме це відчуття, особливо зараз, четвертий рік війни, темно, електрики немає, все дуже складно, кошти можуть приходити складно, настрою немає, навколо дуже погані новини, і вся ця емоційна втома накоплена, вона може виливатися в те, що так, просто зараз піду і куплю собі щось нове, новий матрас, там, нову постіль, залізу в кредит, куплю якусь нову побутову техніку. Хочу, щоб мені стало легше, да, на, на якийсь момент. Я не хочу планувати, в мене просто немає сил. Да. І ось коли в мене немає сил, я починаю робити якісь певні хаотичні покупки і розповідати собі історію, потім розберусь, колись потім, але не зараз. Да. І звісно, що починати треба з того, щоб відновити свою енергію. Да. Потихеньку, помаленьку працювати з тілом, працювати з психологічним станом, щоб стабілізуватися, тоді і хаотичних покупок стане значно менше.
Причина номер три. Це страх бути гіршою. Ну, насправді це сором, да? Виділятися серед своїх знайомих, наприклад, подружок, колективу. Да? Всі купили новий айфон, а в мене старенький Samsung. І мені від цього так неприємно, бо коли мене питають, а який в тебе телефон? А, ну, Samsung. І мені здається, що всі на мене дивляться, всі мене якось знецінюють, що я якась недостатня. Да? І для того, щоб уникнути цих переживань, я починаю залазити в кредити, купую новий телефон, хоча розумію, що зараз він мені не по кишені, і що зараз він мені не особливо потрібен. Да? Відповідно, починаю влазити в непотрібні мені борги. Просто тому, що я відчуваю ніяковість. Замість того, щоб працювати з ніяковістю, з цим соромом, стабілізувати свою самооцінку, я це обробляю за допомогою речей і, відповідно, кредитів. Так? Взагалі, мені може здаватися, що люди мене якось оцінюють не так, да? Але насправді це може бути абсолютно інакше. В дитинстві, в підлітковому віці мені дійсно так здавалося. Мені здавалося, що мої однокласники думають, що я якась дуже бідна ніщебродка. От мені так здавалося. Хоча, по факту, навряд чи хтось з них так думає, да? Думав. І мені було дуже соромно їх приводити до себе в квартиру. Хоча я хотіла, я хотіла, щоб ми там разом час проводили. Але я подумала, ой, а якщо раптом вони побачать, як я живу? Ну, при тому, що це були дев'яності роки. Ну, всі жили там якось, там хтось трішки краще, хтось трішки гірше. Але я не можу сказати, що прям в моєму оточенні була сильна відмінність. Та? Але в моє відчуття було таке, розумієте? І це вся напруга всередині. Я стільки соромила, стільки утримувала, що, відповідно, втрачала свій шанс на дружбу з деякими людьми. Навіщо? Да? Якби я ще комусь про це розказала, поділилася, а так я нікому про це не говорила, бо це було дуже-дуже соромно. Так? Ну, відповідно, ця напруга лише росла. Так ось, в дорослому віці, якщо у вас є таке, негайно з цим працюйте. Це не про реальність, це про ваші виключно внутрішні відчуття. Причина номер чотири. Чому ми беремо кредити? Це швидкий допамін. В епоху, коли все навколо несеться, скрізь ми отримуємо дуже швидку радість і задоволення, Хочеться ще більше задоволення. Да? Купила нову сукню, ого, трішечки легше стало. Да? Чи там ще одне взуття купила, ой, да, класно. Да в Аврору зайшла, накупила якихось дрібниць, наприклад, на Новий рік, боженько, вже відлягло. Навіть як ми проводимо вихідні, що робити? Поїду в торговий центр. <laughs> Да? І там, знову-таки, що буду робити? Витрачати гроші. Тобто витрачати гроші – це швидкий допамін. А коли в мене їх немає, то я починаю витрачати кредитні гроші. Швидко отримала, тривога певна знизилась, а потім тривога починає рости, в мене ж на кредитці накопичується борг. Росте, росте і росте. Да? Тобто ми входимо в таке боргове коло, да, тривожне коло, і нічого не вирішується, ніякі питання не вирішуються. Швидкий допамін нас стимулює все швидше і частіше купувати. Причина номер п'ять – відсутність внутрішньої опори. Якщо в дитинстві я постійно жила навколо наративів «я невдаха, я не впораюсь», да, особливо від значущих людей, наприклад, це були батьки, казали «ти погана, ти не впораєшся, ти тупа, да що з тебе взяти?» Я виростаю з відчуттям, що дійсно, що мені робити? Да? Я все одно буду невдахою, як би я не старалась. Ну нічого, візьму це ще й кредит, і тут боргів наберу. Тому що базово я неспроможна людина. І ніякого просвіту в моєму житті не станеться. Це неймовірно складне переживання, і тут треба прям глибока терапія для того, щоб змінити образ себе, да, в своїх же очах, що все з вами нормально, ви вже доросла людина, ви цілком спроможна, ви можете знайти роботу. Взагалі, якщо ви хоча б раз в житті знайшли роботу, ви завжди її знайдете. Завжди. Інша справа, вона буде менш оплачуваною чи більш оплачуваною, це залежить від багатьох факторів, але ви можете впоратись, ви можете знайти роботу, ви можете заробляти більше. Я вам це сто відсотків гарантую. Так? Тобто все з вами ок, але це внутрішнє почуття, і з ним потрібно працювати. Причина номер шість. Хаос у грошах. Тобто в мене просто банально не вистачає фінансової грамотності. Якось гроші до мене приходять, якось вони уходять, я не хочу їх рахувати. Таке інфантильне ставлення, та, взагалі до своєї фінансової системи. І, відповідно, в мене навіть були такі випадки, коли люди кажуть, та я боюсь навіть подивитися на свій рахунок, що в мене там взагалі відбувається. Я хочу просто жити в своїй ілюзії, я витрачаю ось таку кількість грошей, начебто нормально, невідомо, залізла я в кредит, бо кредитка в доступі, чи не залізла.
Якось там буде. Да? Знов таки, якщо ми не дивимося правді в обличчя, не беремо на себе відповідальність, не навчаємося рахувати, то гроші, знаєте, самі себе не порахують і не будуть накопичуватись. Ними треба керувати. Все, чим ви не можете керувати, воно живе своїм життям і точно не буде йти вам на користь. Тому стаємо знов-таки в дорослу позицію і дивимося на свої доходи, на свої витрати, дивимося, на що ми витрачаємо найбільше, де ми можемо зекономити, де ми можемо відкласти. Тобто ми починаємо вивчати фінансову грамотність. А якщо ми зовсім в цьому нуль, то, відповідно, шукаємо якесь навчання, да, елементарне, яке нас приведе до того, що ми научимось. Слава Богу, зараз мільйон таких навчань і можна себе дисциплінувати та навчитись. Просто знов-таки, питання навіть не в тому, щоб навчитись, а прийняти рішення, мати такий намір і пропрацювати ці блоки всередині. Бо все одно вони будуть казати, якийсь голос там всередині казати, ой, та що там, да давай не будемо рахувати, да якось же жили раніше. Да? Ось ці психологічні причини потрібно пропрацювати та прибрати. І вже потім на чисте всередині середовище нашаровувати потрібні вам знання. Ще один такий цікавий пункт, причина – страх заробляти більше. Іноді нам так страшно стати видимими, нам так страшно м- піти в певну велич свою і масштаб, що ми починаємо все робити навпаки, зливати гроші, втрачати їх, та, тому що ну, не хочеться туди. І там дійсно можуть розгортатися дуже цікаві історії. Або це була якась історія в родовій системі, да, ви просто несвідомо не хочете її повторити, наприклад, там у бабусі були кошти, її обікрали, забрали все, бізнес забрали, да, і потім вона сильно страждала з-за цього, і ви несвідомо зупиняєте і свій ріст. Наприклад, ви дуже схожа на бабусю, ви дуже розумна, цілеспрямована, і гроші начебто приходять, але ви прям так наче позбуваєтесь їх. Да? Страх великих грошей, він іноді от прям так і проявляється. І з цим також потрібно розбиратися, начебто я так борюсь за виживання, да? Грошей немає, фух, і, і слава Богу, мені нічого не загрожує. Це також психологічний блок, і з ним потрібно працювати, з ним можна працювати, да, і знову таки перестати боятися грошей. Це всього-навсього гроші, ми живемо в двадцять першому столітті, вже Шанси, що ми їх втратимо, не такі великі, як раніше, хоча все ще є, але важливо ще прийняти той факт, що гроші можуть піти, нас можуть обікрасти, може щось статися, але життя довге. Да, може статись біда. Проте я можу піднятися і продовжити йти далі і знову заробити. Так? Пам'ятаймо про це. Бо якщо ми постійно боїмося і живемо минулим або майбутнім, а що якщо, а що якщо, теперішнє ніяк не стане кращим. Остання причина, чому люди беруть кредити та йдуть у борги. Це сором та замовчування. Буває так, що жінка, наприклад, потрапила в якусь складну ситуацію, щось там треба було якісь виплати. Чи, наприклад, якась операція, да, треба було термінова велика сума грошей, і вона взяла кредит. А далі пішов такий сніжний ком. Не було як погасити, вона взяла ще, стало соромно перед оточуючим, навіть перед своїм чоловіком чи там перед своїми батьками. І вона в цьому залишається наодинці, дуже-дуже самотня. Їй так страшно і соромно, що скажуть про неї рідні та люди, що цей борг лише росте, вона нікому про це не говорить і опиняється в безвиході. Да? Тут єдиний спосіб – це взяти, розказати правду усім і попросити допомоги, тому що самостійно з цього вирулити надзвичайно складно. А вже якщо ви розкажете своїм близьким, вони щось підкажуть, можливо, допоможуть, якось розділять цей борг. Зрештою, можна звернутися до спеціалістів, які прям фінансові консультанти, які можуть допомогти вам цей борг виплатити. Вихід є завжди. Звертайтеся за допомогою. Головне – не залишатися наодинці зі своєю трудністю. Отже, підведемо підсумки. Ми з вами сьогодні розглянули перше, те, що не лише звичайні рядові люди, ми потрапляємо в борги та кредити. Це може статися з будь-ким, і з багатими людьми, і з середнім класом, і з бідними. Але завжди є вихід. Я вам навела основні причини, чому люди потрапляють до боргової ями, і трішечки розповіла, як з цього вийти. Але хочу зараз, власне, підсумувати і сказати, що перше, як ми виходимо з боргів. Перше, ми приймаємо доросле рішення. Стоп! Все! Більше так не буде. Я готова, я закриваю кредитку, більше я туди не дивлюсь, не заглядаю. Я живу виключно на свої засоби. От в мене є тридцять тисяч гривень, от я на них живу, скорочую всі додаткові витрати і починаю рахувати чітко гроші. Друге, я звертаюся за підтримкою до всіх, до спеціалістів, психотерапевтів, коучів, до своїх рідних, до своїх друзів, прошу їх порад і працюю повністю на те, щоб закрити свої кредити і вийти в плюс.
Ну і третє, я навчаюсь фінансової грамотності. Я починаю думати про своє майбутнє, інвестувати, і я починаю думати про те, як більше заробляти. Як більше заробляти, куди йти, які професії більш платоспроможні, як перенавчитися, як здобути якусь додаткову кваліфікацію. Тобто мій акцент знов-таки ось туди входить, да? Моя увага йде туди. Власне, це все. Напишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео, чи цікавий був і корисний цей контент. А я зі свого боку запрошую вас до психотерапії <laughs> зі мною. В описі до цього відео ви знайдете посилання на мій інстаграм, напишіть в директ або в мій телеграм-канал в особисті. І ми з вами будемо розбиратися і вирішувати ваші питання. Вихід є завжди. А вам бажаю приємних, чудових, високих доходів та процвітання.